Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Привезли мені сінце, ніколи було знімати. Роботи багато, ну що сказати. Ось таке. Є отакі палички, бур'янець. Ну, чесно кажучи, не дуже. Минулого року так перієць так гарненьке сіно приїхало. Цей раз довіряв, думаю, ну, замовлю, каже, непогане. В принципі, не дуже задоволений, як сказати. Ну, не зовсім не задоволений. Ну, але що поробиш? Що маєм, те маєм. Бігати, шукати немає часу інше. Переберуть, швидше перегодую його. Повикидається, може потім там на початок весни прийдеться ще докупляти. Тому що, якби не знаю, на цьому сіні молока навряд чи що я дуже побачу молока. Воно таке, як вам сказати, зелененьке, ну але старий перієць такий переросший є. І таке, таке. Який тюк он з'їли, в принципі, більш-менш, який тюк половину перебрали, ото відкинув, піде потрошку на підстилку, ну не знаю. Оце свиней не вистачає. Так би оце все, оце отакі недоїдки, що отакі, отаке б свині переїли б там страшне. Тому треба обов'язково заводити. Ну, поки що працюємо, заробляємо. Щоб була можливість, як так сказати, купити якісних поросят. Ну, що вам сказати. Вчора був дуже розчарований. Прям капець. Дуже-дуже. Ну, нічого. Тюки в районі там порядка двадцяти кіло. Вага непогана, начебто все непогано, але ж як будуть їсти. Як на молоко. Макухи купив, оце ж привезли мені чотириста кілограм макухи. Макуха дуже класна. От те, що в ній мало олії, це просто супер. Це реально, от олії треба, щоб було не, не, не багато. І тоді вона така, знаєте, більше в ній протеїну. Ну, тому що олійні, е- вони не дуже, не дуже, ну, можна так сказати, олія, це ж там насичений такий корм виходить, ні. От е, з макухою все зовсім інакше. Треба вологи, щоб в ній олійних було мало. Щоб вона була максимально чиста, без шелухи, максимально вижата. От тоді вона дуже якісна. От я оцею соняшниковою макухою, в принципі, задоволений. Що сказати з приводу сіна? Ну, я ж кажу, сгодую його швидше, і... а там буде видно. Ну, подивимось, може будуть переїдати, ну я ж кажу, це таке старенький перієць.
Вони ще можуть так поганенько їсти, тому що я їх оце чотири дні виводив. Була гарна погода, був вихідний. Три дні, три дні виводив. Сьогодні сиро, вчора був дощик, не вивів. І тому це вони можуть так реагувати на любе сіно. Е, з таким апетитом, таким переб-, перебірливим. Ну, коротше, в принципі, по десятибальній шкалі п'ять-шість на п'ятірочку. Ну, нічого, згодую. Бувало і гірше. Я ото минулі відео, хто на каналі спочатку тут за-, забирав тюки, сам забирав. І попав на таке неякісне, боже, як я його згодував. Е, там чи сорок тюків тоді привіз таке щось. І що вам там було таке лугове, таке як осока, таке щось непонятне. Ну, але з'їли корови, з'їли, тоді ж три було, чим годувати, чим догодовувати. А потім ото ж люцерну почав возити, добре там знайомі, наш ветлікар, друг допоміг, ото з господарства я там возив, ото на минулі відео, кому хто не бачив, зайдіть, подивіться. Я таке сіно погане привіз, боже, воно й мишами перелазено, і йому два роки вже, і по сімдесят гривень купив минулої зими таке сіно. А потім докупляв отут в Мерефі їздив, там не Мерефа, а Яковівка село. Це ветлікар, його друг. Ветлікар, який мені осіміняє. Його друг там порадив, теж корів тримає чоловік. І ото у нього брав два рази прицепчиком сам їздив. От там еспарцет. Ну, еспарцет, я хочу вам сказати, класно. Отут тюк у мене тоді завалявся під сіном, от на днях перед оцим, що мені привезли, я їм роздавав таке, наче вони палки такі товсті, як з мізинець. Але з'їдають, блін, я вам кажу, ну просто, просто з'їдають, звісно, дуже гарно. Тому, ой, так присісти трошки, тому такі справи з приводу сіна. Тому розчаровуватись немає сенсу. Працюємо. Працюємо, тому що я ж кажу, по сімдесят, і отож їздив в Яковівку по сімдесят. Е, а тут, в принципі, привезли додому по сімдесят теж зараз. Шукати щось, пробувати знайти краще. Мені якби треба двісті тюків чекати, а знайду, не знайду, мені на роботу. Зараз з роботою, я ж кажу, мені все одно. Докуплю ще як треба. Головне, щоб от було, <laughs> було чим годувати. Ну, але на майбутнє, що хочеться вам сказати, треба обов'язково сіяти люцерну, експарцет, щоб свої. Раніше, я ж кажу, оце, ото минулого року, оце перше, перший раз за все життя, і оце зараз другий, коли приходиться покупати, купляти сіно. Ніколи раніше не купляли, ніколи. Що батьки тримали оце тридцять років, що потім ото два роки, там два з чимось ми потримали. Батьки, може, у батька, може, здоров'я не, ну так тільки годувати допомагали, а так я доїв, тримали, косили, заготовляли. Ну, коротше, весь час самі. Оце друга зима, І реально розчарований. Таким мотлохом торгують, чесно, ну, без образ, але ну це ж таке, я б за нього, аби бачив отак, і був вибір, я б за нього навіть і п'ятдесят, і сорок гривень би не віддав. Я все розумію, ну але ж, ну бур'ян, бур'ян, можна сказати, накосили оце не так давно, я так думаю, що суха трава, трава вже висохша. Ну, коротше, друзі, отакі справи. Що сказати? Ну, згодую, що поробиш? <laughs> Що поробиш, я ж кажу, треба тепер хоч і робота, треба як та, якось. Ну, але я ж кажу, мрія, дай Боже, там дійти все одно. Потихеньку, потихеньку перейти на щось іще, заробляти. Техніка. Треба мати свою техніку, почати там, хоча б, може, дай Бог, мотоблок зроблю, щоб він на колесах був, то як кіт-набір на нього ставлять. Є люди, які самі це, цим займаються, переробляють. Ну, тому що заводські мені не дуже сподобались. От у людей реально сподобалось. Там декілька чоловік, які от займаються на Ютубі, ролики викладають, щоб, ну, щоб мотоблок поставити на колеса. Спереду роторну косарочку, поки що так, заготовляти насипом, а потім, дай Боже, прийти до міні-трактора, косилочки, потім прес, тому що земля якби є, працюємо, дай Боже миру. Треба працювати важко, не важко, але пару корівок треба тримати, щось лишнє по сіну тоді можна буде продати, ну, а там буде видно, як і що. Ну, а там, я ж кажу, хочеться свинок завести, подивимось, як воно, що воно. Та що тут дивитись, треба заводити та працювати. Різати самим, продавати самим. Головне оце купити хороших, тому що генетика дуже велику роль відіграє. Коротше, друзі, всім мирного неба. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки. Дальше, далі буде цікавіше. Будемо рухатись та розвиватись.